Друзі, привіт! У нас річниця. Річниця економічного зростання, дива, бума, найінноваційнішої і найрадикальнішої економічної реформи, яку тільки робили в світі і, зокрема, в уряді України. У нас річниця застосування абсолютно ідіотської і популістичної програми кешбеку, де держава роздає гроші, і зараз ми поговоримо, куди вони пішли. Тож, другого вересня перша версія технічної ще програми, далі вона в жовтні стане вже основною, кешбеку, де ви берете якийсь товар, на якому написано «зроблено в Україні», навіть якщо це перепакований індійський чай, і отримуєте десять відсотків за рахунок платників податків на свій рахунок, на свою картку, яку ви можете використовувати на багато чого. І ось нарешті ми за рік знаємо, скільки грошей туди пішло і, головне, куди вони потім зникли. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми без перебільшення будемо дуже коротко, і це я вам обіцяю, говорити про найбільш ідіотську ініціативу, яку, мені здається, в економіці запроваджували за останній час. А це питання, воно справді ну, потребує донесення, щоб ви розуміли, якби, хто у нас займається економікою, що вони та роблять. Тож, з вами Ярослав Железняк, ми починаємо, і сьогоднішня тема – це кешбек. Ну, для тих, хто пропустив, у нас є чудова програма, чудова, звичайно, в лапках, яку колись придумав президент, потім викликав Свириденка і поставив їй задачу, яку вона записала в блокнотик, а потім про це раптом дізнався міністр фінансів, почав істерити, що він це не буде робити, але вже задача була поставлена, і, відповідно, це виглядає як програма кешбеку. Коротко, у вас є картка, ви отримуєте якийсь товар український, за нього платите гроші, вам за рахунок платників податків перераховується десять відсотків на іншу картку, за яку ви можете теоретично виправити на зе ес у, на комуналку, на ліки, на книги, ну, коротше, на великий перелік послуг. І ось все це якимось дивним чином мало би пожвавити ріст економічного зростання і українського виробництва, тому Свириденко швидко запатентувала бренд «Зроблено Україною» і в це почали штовхати вперед. Тож, пройшов рік, ми маємо дані, як ця програма спрацювала, скільки грошей, головне, було витрачено і куди, і сьогодні ми дуже коротко про це поговоримо. Тим більше уряд сам цим похвалився, тому що у нас є і рекорд. Цей рекорд а, чомусь Міністерство економіки разом з урядом вирішили ем, про нього розповідати. Зазвичай про ідіотські речі прийнято мовчати, але ну, не з нашим урядом. І вони прям це опублікували на головному, в принципі, сайті Міністерства економіки уряду, тож ми не можемо про це промовчати. Так ось, у нас була остання виплата, вона була за липень місяць, і, відповідно, вона була рекордна. За даними того ж самого Міністерства економіки, тільки за липень місяць, тобто за один місяць, за рахунок ваших податків, ось на цю популістичну програму. Окей, була ще більш популістична, це коли тисячу гривень просто так роздавали, до речі, по тій самій історії, було виплачено п'ятсот сім мільйонів гривень. Тобто я хочу просто, щоб ми зафіксували у цей момент. Тільки за один місяць на абсолютний популізм було витрачено з державного бюджету більше ніж пів мільярда гривень. Більш того, так як цих грошей в державному бюджеті не було, то до цього Міністерство економіки і на той момент, яку очолювала Юлія Свириденко, забрала ці гроші з програми розмінування і інших програм підтримок, і, головне, забрала їх з резервного фонду, який мав йти на відновлення, в тому числі після от всіх цих обстрілів і взагалі для людей, які щось втратили під час повномасштабної війни. Але декілька разів, по декілька мільярдів ці гроші забирались для того, щоб в липні за один місяць витратити півмільярда гривень. А тепер найголовніше. Так, як я сказав, ми говоримо вже про рік існування цієї програми. І у нас є відповідь, скільки грошей з державного бюджету, з ваших податків було виплачено по цій програмі. І ця відповідь те, що тільки за цей період грошей було виплачено на чотири мільярди гривень. Тобто чотири мільярди гривень за один рік повномасштабної війни було відправлено на програму, <laughs> яка абсолютно не дає результати. А тепер поговоримо про результати, чому я так критично ставлюсь до програми. Навіть не тому, що саме Міністерство економіки в офіційному своєму документі колись зазначило, що ця програма приносить для розростання економіки нуль цілих нуль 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 один відсоток В В П, і відверто навіть це я не розумію, як вони рахували. А те, куди далі йдуть гроші, я вам це анонсував на початку відео. Так ось, за, знову ж таки, офіційним стейтментом того ж самого уряду, за гроші від цієї програми можна витратити на комунальні інші послуги, книжки, ліки, зареєстровані в програмі. Також можна спрямувати на благодійність, купити військові облігації та задонатити на Зе Се У. Це все чудово, якщо б ми не мали статистику, а куди справді йдуть ці гроші. Так ось, що вірно, частина людей відправляє це на комуналку. Тобто, Це виглядає наступним чином. Ми платимо податки, потім хтось іду, іде, купує собі товар, і за це йому ще говорять, ось тобі субсидія на те, щоб ти оплатив комуналку з наших податків. Е, Sorry, не завжди любив е, вся, всякі соціалістичні штуки, але це виглядає максимально тупо, тому що для цього є субсидія якраз на комуналку, яка роздається тим, хто не може заплатити за комуналку, а ніхто пішов, купив собі при всій повазі оболонь пива чи чернігівська і отримав кешбек, і дякую за платникам податків, заплатив ще за комуналку. Але <laughs> найбільша проблема в тому, що інша половина якраз цього кешбеку, я нагадаю, за рік це було чотири мільярди, пішло на поповнення мобільного зв'язку або послуги інтернету. Тобто ми з вами офіційно десь на два мільярда гривень під час повномасштабної війни зробили субсидію на поповнення мобільного рахунку і інтернету, що виглядає для мене як абсолютна діч, і, пробачте, я навіть не знаю, як це коментувати. Ну і для того, щоб відповісти нашому уряду про ось донати на Зе Се У, так, частина людей справді це робила, але частина людей це менше, ніж чотири відсотки. Ось стільки грошей з чотирьох мільярдів було відправлено на донати на Зе Се У. Враховуючи, що це гроші, які були до цього забрані у армії, то ми виходимо, що приблизно дев'яносто шість відсотків по факту армії забрали для того, щоб їх не повернути. Чи хоче зараз уряд відмовлятися від цієї програми? Ми відповідь дізнаємось п'ятнадцятого вересня, коли побачимо новий проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Але враховуючи, як вони захищали цю програму в змінах цього року по бюджету і як те, що ми чуємо, то цю програму далі продовжать. Тому що ж треба готуватися до виборів, а наш уряд любить роздавати грошей. В принципі, на цьому все. Я не знаю, як це коментувати. Звичайно, будемо з цим боротися, але, ну... Коротше, субсидія на два мільярди для поповнення мобільного інтернету, мені здається, говорить сама по собі. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До зустрічі, підписуйтесь, ставте подобайки, і я вас прошу, пишіть, будь ласка, теми, які вам цікаві, ми будемо збирати ці повідомлення і потім готувати вам відповідні відео. До побачення.